Вітаю, друзі! Мене звати Марина, я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні, якщо ви ще раптом не здогадалися, <laughs> хоча я думаю, ви вже здогадалися з назви відео, з обкладинки, з усього на світі, я все ще хочу трошечки відтягнути цей момент, хоча я мега поспішала для того, щоб якомога швидше сісти і відзняти це <laughs> відео, але мені хочеться подовше, знаєте, залишатися в такому, як це українською буде, неведенні, да? Тобто не то, що незнанні, а от ще трошки почекати, щоб побачити ту красу, яка тут лежить. Я завжди з таким захватом знімаю ці відео розпаковки, що це просто. І так, сьогодні у нас книжкова розпаковка. Це книжечки, які ми обрали з чоловіком як подарунок на нашу річницю. Нам буде ось-ось через, скільки це? 8 днів. Через 8 днів нашому союзу, нашій родині виповниться 5 років офіційно. І ми вирішили, так як це дерев'яне весілля, я вирішила, що, ну, чоловік спитав, що подарувати, що купити. Я кажу, давай ми подаруємо самі для себе книжки. Ми обоє читаємо, я веду канал, плюс папір – це дерево, тому я думаю, це буде найкращим подарунком для нашої родини і прекрасною можливістю показати вам сьогодні цю розпаковку. До речі, можливо, я викладу це відео саме в день нашої річниці. Тому побачимо, якщо я встигну це все відмонтувати і довести до ладу, то постараюсь викласти саме на річницю, буде така згадка на майбутнє. У мене тут виноградний сік, з якої почати коробки, тому що тут має бути ціла книжкова серія, одна, і ще має бути декілька книг, але я не пам'ятаю яких. Так, напевне, почнемо з оцієї великої коробки, тому що вона вже тут привідкрита. Знаєте, що я помітила? Тут в Канаді я ніде не бачила жодної книжки в плівці. У нас в Україні, я так наскільки пам'ятаю, в плівці продають книжки з віковим обмеженням, там 18+, щось таке. Тут немає таких штук. Так, ну тут я вже бачу цю серію книг, можливо, ви теж побачили, не знаю, але Боже, які вони гарнючі. Так. А це друга книжка. Це Трейсі Вульф. І її «Жага». Отак, напевно, буде правильніше. Ось так. Я не знаю, яка наступна. Червона. Окей. Ага, тут в цій великій коробці лише ця книжкова серія. Далі «Жага», потім ось ця, потім ось ця і ось ця. Це книжкова серія, яку я вирішила купити всю одразу. Я стільки відгуків чула на ці книжки, що коли постало питання, я зайшла на свій улюблений онлайн-магазин, і коли я побачила, що там є на величезних знижках всі 6 книг, я не змогла себе стримати просто. Тому що, наприклад, на Amazon одна паперова книга коштує, як тут 3 або навіть 4 мені вийшло. Тому тепер саме найголовніше – це знайти для цієї серії поличку в кімнаті. Уявлення немає, як це зробити, але Когось доведеться виселити. Триматиму в руках першу книжечку, але розповідатиму про всі шість, ну, про загальну, про серію. І так, Трейсі Вульф «Жага». Тут історія про дівчину, яка потрапляє в дуже незвичну академію і починає боротися за своє життя, тому що вона людина, а в академії є вампіри, і дуже страшні вампіри. І їй починає подобатися один хлопець, не пам'ятаю, як його звали, вона взагалі проблеми з іменами, ну, верніше, з пам'яттю на імена. І вона закохується в одного хлопця, який є якимось дуже страшним, дуже таємничим вампіром, який ні з ким не хоче спілкуватися, який закрив до себе всі підходи, себе закрив на 10 замків і взагалі ні з ким не хоче знатися. Тому що він може нести якусь там неймовірну шалену небезпеку для світу. І от ця наша головна героїня повинна якимось чином вчитися в цій академії. Я взагалі не дуже можу зрозуміти, чому вона туди потрапила, якщо вона людина. Але, ну, будемо знайомитись, будемо читати, будемо дізнаватись і взагалі, і коротше. Як я люблю казати, і взагалі, і коротше. Так. Запакували на совість, але це класно, тому що тут книжки, тому, ну. Так. Згадала. <laughs> Вже згадала, що ми замовляли. Тут також, можна сказати, серії дві. Тобто, зрештою, ми замовили три книжкових серії повноцінних. А ні, бачите, я вже збрехала. Пакують в плівку, але не книгу і не тому, що там вікове обмеження, а тільки ось такі книжкові бокси, і, ну, щоб ці книжки не випадали. Так, зараз я десь спробую надірвати. Так, це в нас Луїза Пенні. Я її обожнюю, я від неї фанатію, шаленію, все, що можна, вона мені подобається, і це було кохання з першої книжки. На сьогоднішній день в Україні вже почали перекладати книги Луїзи Пенні, алілуя, я цьому мега рада, тому що коли я з нею ознайомилася, це були книги російською, це було давно, ну, для мене давно, це було скільки, 5-6 років назад. І тоді я скупила абсолютно всі її книги, які були російською, в м'якому виданні. Не пам'ятаю, що це за видання було, але там в мене, здається, книг, ну, 12-13 Було. Тут я також її збираю, і тому, коли постало питання, що ще замовити до жаги Трейсі Вульф, подивилася і побачила, що є такий сет книжковий, хоча ми Луїзу Пенні збираємо з чоловіком переважно в твердій обкладинці, але мені, якщо чесно, не принципово. Для мого чоловіка це такий важливий момент, він більше за тверду обкладинку, тому що це гарно, більш практично і так далі. А мені, чесно кажучи, не принципово. І якщо говорити про красу на поличках, то, звісно, тверда обкладинка прикольніша. Але якщо говорити про комфорт в руках, то мені особисто більше м'яка подобається. Тим більше тут, за кордоном, м'які обкладинки дуже якісні, дуже класні, книжки відкриваються просто на ура, тобто немає потреби ламати корінець і немає такої проблеми, тому для мене м'які обкладинки, я їх обожнюю. Так, о, до речі, тут є лист від авторки в цьому книжковому сеті. Клас. Супер. До речі, сет коштував, оригінальна ціна 70 канадських доларів. Так що, а ви нюхайте книжки, коли купляєте? Клас. Цей цикл про Армана Гамаша я обожнюю всім серцем. Якщо раптом ця книжкова розпаковка – це перше відео, яке ви дивитеся на моєму каналі, то трішечки розповім про цей цикл. Ці книги Луїзи Пенні, нагадують дуже книги Агати Крісті по своєму вайбу, по атмосфері, по сприйняттю якоїсь сюжетності. Вони дуже нагадують книги Агати Крісті. Сама Луїза Пенні неодноразово отримувала нагороди, я точно не пам'ятаю, як там це правильно називається, але нагороди конкурсу, який носить ім'я Агати Крісті. Тому Я не знаю, що ще можна сказати про цю серію, але вона супер класна, супер атмосферна, в своєму жанрі в якійсь мірі затишна, тому що це детективи. Переважна більшість подій цих детективів відбувається в маленькому селищі, яке називається Три Сосни, яке вигадане даною авторкою і знаходиться в Канаді. До речі, сама ця авторка, вона канадка. Пише вона безпосередньо про злочини, які стаються тут, в Канаді. Це, наприклад, особисто для мене додає ще більше атмосфери, тому що я знаходжусь в Канаді, і коли ти читаєш, і описується якась природа, якесь містечко, щось таке, навіть якщо воно не існує, все рівно вайби взяті з реального життя, це реальна природа і тому подібне, тому дуже відчувається ось ця атмосфера і дуже круто, коли ти читаєш книгу, особливо в тій країні, в якій про ту країну, в якій ти знаходишся. Це якось по-своєму атмосферно і класно. Тому будемо знайомитись, буду читати. До речі, хоч це і цикл, але кожна книга має завершену історію. Тобто в кінці кожної книги розслідування закінчується. Єдине, що пов'язує ці книжки, це головний герой, саме детектив, да, інспектор Арман Гамаш. І от його життя і якісь хронологічні події, які стосуються його життя, от вони з книги в книгу перетікають. Але особисто для мене це не має такої суттєвої різниці, принципового якогось значення. Я читаю ці книги не по порядку, так само, як я читала книги Франка Тільє. Переважну більшість його книг я прочитала ще в Україні. І читала я їх не по порядку, і особисто мені це ніяк не псувало враження, але я знаю, що є люди, для яких це важливо, принципово, тому, якщо для вас це принципово, то читайте по порядку. Якщо не принципово, і ви можете читати англійською, тому що зараз в Україні вийшла лише тільки перша книжечка, то тоді можете брати англійською і читати не по порядку, наприклад. Так, ну тут трошки все печально, але окей. Вікторія Шваб, «Темний відтінок магії». Боже, які тут обкладинки, мати моя рідна, святі небеса.
Це фентезійний цикл, який покорив серця читачів уже дуже-дуже давно. І, ну як дуже-дуже давно? Ну, давно. Я за нього вже давно знаю, ще з України і ще з російського буктюбу. Тут має бути історія про вигаданий світ, про три різних Лондона. Тобто про червоний Лондон, сірий Лондон і білий Лондон. І, відповідно, події будуть розгортатися саме в цих, не знаю, як правильно сказати, світах. Наш головний герой, не пам'ятаю, як його звати, але він безпосередньо мешкає, здається, він король Червоного Лондона, якщо я не помиляюсь. І от події будуть розгортатися в цих Лондонах, і що там буде відбуватися, будемо дізнаватися під час прочитання. Дуже високі рейтинги в цих книг. Дуже давно хотіла познайомитися з цією серією. Я мега щаслива, мега задоволена. Дуже вам дякую за те, що ви були сьогодні зі мною. Дуже вам дякую за те, що ви додивилися це відео до самого кінця. Мені це приємно. І для мене це неймовірна підтримка. А ми побачимося з вами вже дуже-дуже скоро в наступному відео. Тому до зустрічі. Па-па!